Я зрозумів, що Бог випробовує нашу країну, то було для мене приймати оце рішення. Але це вже пройшло. Капеланство, з яким ми були невідомі, воно трошки лякало мене підрівнювати наш світогляд до біблійних принципів. Хоч це важко, хоч це непросто, це дуже відповідально акцентувати на те, що є правильне. Серед всіх випробувань, яких було багато, і якусь треба мати вагу, щоб зважувати, яке з них найбільше. І серед тих всіх багатьох я би виділив одно, яке було переді мною 25 років тому назад, приймати рішення очолювати братерство. Я дуже не хотів, і я не то, що не хотів, я боявся брати на себе цю не те, що відповідальність, а той об'єм роботи, і до якого я не прагнув. І для мене було, воно трошки лякало мене. І я взагалі по своєму складу самої юності, де я не любитель влади, мати владу, а це якраз і пропонувало. Тому для мене було найважливішим, найтруднішим приймати рішення дати згоду. Господь бачив мою боротьбу, що я боровся майже цілу ніч вирішити це питання. Але Бог вийшов на зустріч і допоміг мені зрозуміти, що хоч це важко, хоч це непросто, це дуже відповідально, але я зрозумів, що Господь допоможе, і треба було взяти ярмо Христове. Каже, воно тягар мій легкий, ярмо моє любе. Але воно не всі, тим більше і я серед всіх, то було для мене приймати оце рішення. Але це вже пройшло. Чимало речей, перше, як би то поставити таку градацію, Тих змін я зрозумів відповідальність за країну, відповідальність за наш народ багатостраждальний. І я зрозумів, що Бог випробовує нашу країну, і щось відбувається для нас, не все зрозуміле, але кінцівка, я вірю, буде доброю. Тому я налаштований на позитивні зміни, незважаючи на біль, бо в Біблії є чимало прикладів, де завжди до висот бували низини і була Голгофа. Але після цього Йосип зійшов на престол, а Ісус наш зійшов на небеса, отримавши перемогу. Тому так я говорю про Україну. Друге, я ще більше люблю Україну і хотів би бути разом з народом і плакати з тими, хто плаче, і тішитися з тими, хто тішиться, розділити цю біль, є таке бажання і погляд на деякі речі, з якими ми не стикалися раніше. Це як захист країни, це як капеланство, з яким ми були невідомі. Тобто багато нових речей війна внесла у наш побут, у наші погляди. Я би сказав, відкоректували ці моменти, про які ми раніше не думали. Тобто є не тільки болючі, скажімо так, негативні переживання, але вони і посприяли добрим змінам у поглядах на ситуацію, яка відбувається в нашій країні. Я думаю, вірю в те, що це теж частина Божої операції над нашими серцями, над нашим світоглядом. Ми повинні все більше і більше його підрівнювати наш світогляд до біблійних принципів. А Біблія завжди є правда, правда і ще раз правда. Хоч кожен толкує по-своєму, але Біблія завжди є на стороні правди, бо вона сама є правда. І дуже важливо в час війни знайти оцю позицію, на яку можна твердо встати і сказати: я так вірю, бо це правда. Так, я не знаю відповіді, коли закінчиться війна, хотіло б знати. Так, хотіло б знати, коли прийде Христос, але цього нема написано і відповіді на це немає. Але я вірю, що наше життя так влаштоване, і Господь нас так вчить, щоб ми не цікавилися датами, а цікавились нашою готовністю, Готовністю до перемін, готовністю до переходу в вічність, готовністю до приходу Христа, готовністю робити людям добро. І Ісус на це робив акцент. Каже, не ваше діло знати час та пору, тому ми маємо нашу увагу акцентувати на те, що є правильне, добре і нам необхідне для того, щоб ми могли зустріти Господа не як суддю, а як нашого Спасителя і нашого Господа.